Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас на огляді гвинтокрут від фірми Milwaukee M18 CBLPD-422C. Постачається в пластиковому кейсі, в комплект якого входить, значить, інструкція та гарантійний талон. Багато всякого. Гарантія в нього 32 місяці. Запасний акумулятор на 2 ампер години. Ой. Такий маленький. Зарядний пристрій. Ось такий здоровий під два типи акумулятора. Під ось такі під слайдери і під такі ось конектори маленькі. І сам гвинтокрут з акумулятором на 4 ампер години, в якого... Ой, щось він люфтить тут трошки. Ось таке. Ось так це все в нас виглядає. Зарядний пристрій в нас 90 амперний, заряджає він акумулятори як на 12, 14 та 18 вольт. Це акумулятори у нас 18 вольтові. Як я вже говорив, 4 амперний і 2 амперний. Вони тут ось таку ось на зарядку ставляться, і тут можна поставити ще акумулятори іншого типу, такі як, наприклад, використовуються в ось цій штуці. Да. На акумуляторах є індикатор зарядки. Цей у нас сівший. Ось так воно виглядає. І на цьому теж так само. Так, це у нас йде на зарядку. Зараз він продуплиться, там якось має. Чи не продуплиться? О! Пішла зарядка, собственно. Пройдемося по характеристикам. Патрон тут у нас під 13 мм, тобто досить великий, не такий, як звичайно, під 10, тут під 13. Максимальний діаметр свердління в дереві 53 мм, в бетоні 16 мм і в сталі 13 мм. Цей гвинтокрут у нас іде ударним, тобто в нього є можливість поставити функцію удара. Він має 27 тисяч ударів в хвилину. Він має дві швидкості, першу та другу. На першій швидкості в нього обертів від 0 до 500 обертів на хвилину. На другій швидкості в нього від 0 до 1800 обертів на хвилину.
Акумулятори Li-Ion, максимальний крутний момент 60 ньютон. Має систему Red Link. Це система, яка захищає акумулятор та сам гвинтокрут від перегрузки, так скажем, і запобігає тому, щоб у вас щось згоріло, або самий гвинтокрут, або акумулятор. Також тут є ось така кліпса, дуже якісна, яку можна встановити з двох сторін. І з одної сторони тут є кріплення під біти. Сюди можна запихнути біту або свердло. Давайте перевіримо це. Ось так це у нас виглядає. І ось так. Якщо вам потрібно повісити це на ремінь. Перейдемо до тестування. Корпус має ергономічні гумові накладки по всьому корпусу. Ось тут, ось тут, ось тут. Виконано, як завжди, якісно, зручно. І все добре, в принципі. Ніяких нарікань по зборці, по люфтам немає, тільки то, що акумулятор трішки тут цього тако ходить. І все, в принципі. Давайте спробуємо 2-амперний, чи він буде так само. 2-амперний тим часом вже зарядився на одну ячейку. Ні, так само 2-амперний люфтить. Я забув додати, двигун тут йде безщітковий. Не будемо мілочитися і зразу почнемо з дубової дошки та 10-го свердла. Ставимо функцію свердління і другий режим. І поїхали. Як бачимо, ніяких проблем абсолютно немає. Зараз спробуємо 40-ве перо. Це в нас сосна. Спочатку попробуємо в сосні, а може і навіть потім і в дубі. Десь тут.
Страшне це діло. Трошки вирвало його. Да. Ні, ну в принципі, давай в дубі зразу, що ми мілочимося? Правильно, правильно. О, мене вже руки болять. Ха, поїхали ще далі. Опа. Трошки, трошки повело. Ах, рука вже болить. Ну воно тут тупе і воно нормально не ріже. Його треба крутити постійно, щоб він цей. А я думаю, досить. Ми наглядно показали, що дуб він свердлити може. Для початку спробуємо 1-міліметровий метал, такий ось листовий. Просверлити самим маленьким сверлом, який у нас є, і самим великим. Саме маленький у нас це 1 міліметр. Я навіть не знаю, як його. Міліметрове сверло не зажимається в даний гвинтокрут. Печально, печально. Ладно, візьмемо 2-міліметрове. 2-міліметрове влазить. Попробуємо ним посвердлити.
Ну, ніяких проблем нема. Попробуємо самим великим якимось. Це у нас десятка. Ну, з листовим металом ніяких проблем немає. Перейдемо до більш грубого металу. А саме ось такого металу, який має в нас товщину 5 мм. Ніяких проблем. Далі десятку. Десятку. Завоняло трішки гореним. Коротше, зі свердлінням в нього ніяких проблем немає. І акумулятор, кстати, до сих пор на одній паличці працює. Зараз ми попробуємо покрутити саморізи в дубову балку. Подивимося, що з цього вийде. Звичайні саморізи — це зрозуміло. У нас є ось такі от шурупи для дюбелів, які ми попробуємо вкрутити в дубову дошку. Як би це не звучало.
Ну, як бачимо, він на таке спроможний. Також тут є функція удару, і давайте спробуємо просвердлити щось бетонне або типу такого. На жаль, немає звичайних бурів, тому ми взяли бур для патрона СДС. Це у нас 12-й бур. Ну, я думаю, що і так можна, а чо би і ні, як то кажеться. І ставимо у нас функцію з ударом. Перша швидкість. Поїхали. Друга швидкість. Ну, я можу сказати так. В принципі, неможливо просверлити щось в бетоні, але потрібен нормальний бур для нього. Тому функція удару тут може використовуватись тільки в тих випадках, коли у вас закисла якась гайка, або, наприклад, гвинт, який закис, і вам потрібно його викрутити. Функція удару тут пригодиться. А свердління буром в бетоні, цеглі і так далі трішки непосильна задача для цього шуруповерта, але в принципі можливо. Якщо дуже сильно захотіти, то можна і гору просверлити, як то кажеться. В принципі, якщо вам дуже сильно буде потрібно просвердлити щось, то ви це зможете зробити. Але потрібен нормальний бур, а не з патроном СДС і, ну, коротший, звичайніше. Що я можу сказати про даний шурупокрут на завершення? Непоганий шурупокрут, виконаний якісно, зручний. Акумулятор на 4 ампери ще до сих пор не сів, хоча ми вже ним багато чого зробили, і в нас було тільки дві лампочки. З задачами свердління він справляється на ура. Навіть 40-м пером він сверлить дуба без всяких то проблем. Закручувати шурупи він теж непогано вміє, як то кажеться. І з бетоном, в принципі, теж можна працювати, якщо дуже сильно захотіти. Але для таких дій краще мати дрель-перфоратор. Цей гвинтокрут я можу вам рекомендувати, він непоганий, зручний, стоїть, звісно, таких немалих грошей, але це професійний інструмент. Тому, якщо вам потрібен професійний інструмент, цей гвинтокрут підійде на 100%. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш Instagram і до зустрічі!